Українські посадовці щороку декларують подарунків на понад 3,4 мільярда гривень. Про це повідомило Національне агентство з питань запобігання корупції після аналізу даних Єдиного державного реєстру декларацій. Проте частина з них викликає підозри у спробах легалізації незаконних доходів. Згідно законодавства, грошові подарунки необхідно декларувати, якщо їхня сума від однієї особи перевищує 5 прожиткових мінімумів. Наразі це 15 тисяч 140 гривень. НАЗК виявило численні випадки, коли декларанти не можуть підтвердити джерела таких коштів, що вказує на можливі корупційні схеми. Руслан Радецький, заступник голови НАЗК 2016-2017 років, адвокат, є гостем нашої студії, нашого ефіру. Пане Руслане, вітаю вас.
Доброго дня вам. Вам і Україні всім.
Дуже дякую. Дякую вам, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. От знову постає це питання щедрих родичів наших високопосадовців. Декларування подарунків – це вже такий, навіть важко сказати, що це лазівка, це скоріше вже така узаконена практика корупційна.
Ну, говорити про те, що це узаконена практика корупційна, ми не будемо, але варто говорити про те, що допрацювати той механізм, який був створений під час прийняття закону в 2014 році, закону про запобігання корупції, в якому законодавець практично не договорив те, що потрібно, де він визначав, хто може робити подарунки суб'єкту декларування. Він там написав близькі особи. А потрібно було би дописати близькі особи, які підтверджують джерела доходу, що дозволяють придбавання рухомо-нерухомого цінного майна. Але вони цього не зробили, вони просто сказали близькі особи і крапочку поставили. І тепер під ці близькі особи сьогодні одна сестра дарує іншій сестрі, в обох чоловіки високопосадові особи, є суб'єктами декларування, але їхні доходи, навіть при тих доходах, які вони отримують, недостатньо для наявності належності таких об'єктів декларування, вони одна одній зробили подарунок. І таких прикладів досить багато, тому що оця норма закону, вона просто не дописана.
Ну ось Очаківський міський голова, 9,1 мільйона гривень, подарунок від матері, завідувач Арцизької нотаріальної контори, 18,28 мільйонів гривень, подарунок теж від матері. А у секретаря судового засідання в Ужгороді дуже щедрий хрещений, 8 мільйонів гривень подарував. Це за результатами перевірки цих декларацій і справи, які Я так розумію, слідство щодо них ведеться. І тут виникає у мене запитання: як довго може проводитися слідство, в чому проблема? Чи є достатньо повноважень, інструментів, щоб якось встановити неправомірність такого декларування і довести справу до суду?
Ну, дивіться, <laughs> от ви правильно сказали в кінці, що довести справу до суду. Тому що строки визначені досудового розслідування Кримінально-процесуальним кодексом, тому ми тут не можемо нічого сказати більшого і меншого. Да? Вони можуть продовжуватися, там є процедура продовження, прокурор, генеральний прокурор, генеральний прокурор — це саме найбільші строки вже, більше року продовжується. Тобто, як залежить від того, будуть слідчі того ДБР або детективи ДБР здійснювати досудове розслідування, якість цього досудового розслідування, яке буде, чи будуть на нього впливати посадові особи самого ДБР, чи будуть на нього впливати інші сторонні особи, треті сторонні особи на цього детектива, або намагатися вплинути. Тому що, на превеликий жаль, реформа у нас відбулася, але реформа виявилася неуспішною, і багато детективів у нас все ж таки, не хочу всіх прирівнювати під одну лінійку, але все ж таки є випадки, коли детективи або слідчі ДБР, або іншого правоохоронного органу діють не в рамках закону. І від цього, звичайно, потерпає сама якість розслідування і, відповідно, потрапляння матеріалів кримінального провадження, обвинувальний акт до суду. Разом з тим, не завжди ще можна потрапити, не кінцевою точкою є потрапляння цього матеріалу до суду, тому що можуть бути складені неякісні докази, які дозволяють відповідній справі розвалитися. Інші є приклади, коли знову ж таки суб'єкти декларування, які є обвинувачені в кримінальному правопорушенні корупційному, використовують процедуру, зокрема, це народні депутати з усіх фракцій, і «Слуг народу», як практика показала, і Європейської солідарності, і «Голосу», хто там ще, я вже їх всіх не пам'ятаю, цю дрібізну. Так ось я хочу сказати, що вони використовують таку, як відрядження, лікарняні, строки проходять, справа в судовому порядку закривається. Отже, знову ж таки, є ситуація, коли депутат має можливість уникнути кримінальної відповідальності, і є такі приклади фактичні, коли депутати не понесли відповідальності кримінальної, сьогодні перебувають, продовжують представництво народу в законодавчому органі влади, але вони мали би бути сидіти сьогодні в тюрмі. Хоча, ви знаєте, тюрма – це також лишнє навантаження на громадян України їх утримувати. Мабуть, їх треба кудись інше відправляти.
Да, ну я не буду, я крутиться куди, але не буду, бо це теж не виправний злак, якщо чесно.
Да. Да.
<laughs> То давайте повернемось. Все-таки, от ви казали, що це
Ну чого ж, ви знаєте, багато, можна сказати, багато зруйнованих об'єктів. Будь ласка, там можна це відбудовувати зруйнований об'єкт.
на відбудову, правильно, бо на фронт це теж подарунок.
Це да, це можливо копати навіть ті самі окопи. Там хлопці молоді, вибачте, по 20 з лишнім років, по 30. Тобто є багато застосування для того, щоб суспільство не витрачало кошти на їхнє утримання. Але це в рамках прав людини має бути.
Так, але ж це ж, да, право людини і має бути прописано десь в нормативно-правових актах.
<laughs> Вони не
Вони не можуть, не можна так, суддя не може приймати такі рішення, не спираючися на закон.
да, не можна.
Дивіться, чи вам відомо, ви казали, що це залежить ще від того, як проводиться розслідування, чи не чиниться тиск на детектива. Вам відома хоч одна справа, де був би чесний детектив, який зробив все вчасно і правильно, дійшла до суду справа і була відстояна в суді, і був вирок, хоча б одна.
Да. Ну, я не буду говорити за те, що після мене було, але при мені були самі перші скеровані матеріали перевірок і до НАБУ. І ці результати цих перевірок лягли в основу доказування, і вони завершилися в Верховному суді при підтвердженням рішення першої інстанції про притягнення даних осіб до кримінальної відповідальності. Але потім була амністія, не амністія, а було потім рішення Конституційного суду, і дані особи вже уникли подальшого кримінального переслідування і понесення відповідальності. Як сьогодні, мені важко говорити, я не буду говорити, тому що це буде неетично з сторони. Ми можемо виходити із тих інформаційних посилів, які є в інформаційному просторі, але це не є доказом, що хтось там на когось впливає. Я думаю, що є, можливо, є такі факти, впливають і результати розвалюються. Я вам назвав законні процедуру, яким чином суб'єкти декларування уникають кримінальної відповідальності. Да? Вони йдуть відрядження довгострокові за кордон. Зокрема, цим користувалися всі депутати. Йдуть перше за кордон, їдуть на 2 місяці, потім повертаються, лягають в лікарняний, там, потім затягують, ще строки закінчилися і вони закрили. У мене питання до голови Верховної Ради. Навіщо ви відправляєте їх за кордон? Ви ж знаєте, що вони під засідання спеціально уникають від цього засідання, їдуть за кордон. Тобто це умисно, це домовленість є фактично, розумієте? Так можна сказати, дружня, братська, корпоративна домовленість серед депутатів.
Як змусити народних депутатів змінити законодавство, ну, проти самих себе фактично.
Ну, їх народ може змусити, їх народ може лише змусити, це їх просто не обрати. Розумієте, у нас відсутній інститут політичної відповідальності. Народ ще просто не розуміє, що можна депутата покарати його необранням. Це саме найкраще його покарання. І має бути політична відповідальність у народного депутата. Так само і президента, будь-якої виборчої посади має бути політична відповідальність. У нас, на жаль, все робиться, щоб знівелювати цей інститут. Його практично немає.
Ну, а також ще є дуже вигідна тема війна і взагалі не до цього. Теж може бути.
Да.
Дякую вам, пане Руслане. Руслан Радецький, заступник голови НАЗК 2016-2017 років, адвокат.
Да.
Щиро вдячна вам за цю розмову.